Доброго дня, дорогі підписчики. Сьогодні ми граємо блокаду з BotKill. Вот він за іншу команду. А, а який в тебе уровень клана?
Да. Уровень? Уровень не помню.
Сьогодні ми знімаємо по-українськи. Будемо розмовляти.
Да.
Ну і так, починаємо. Так, так, так. Тут треба обережно. Кину тут гранату на всякий случай.
А, ё-моё.
М, Так, ми за червоних.
Э,
То я інколи путаюся. З червоних стріляю.
да.
Так, оп, о, єсть. Один є, але він мені каску і броню. А ні, в мене броні не було. Каску ж зняв.
Вот, блин.
О, про ВСС ще.
Неудобно тут на, на цій карті грати.
Єсть один. Блін, мене вбив. Якийсь Саня клас.
А не клас. Нормально.
Ну ладно, беру. Так як в мене нік М G T S Pro В С С. Треба розігратися.
Все ясно, В С С.
Я, наверное, пару років не грав в блокаду. Ну, три роки точно.
Хм.
Опа, є один. Даже шлем, шлем мені не сняв. Не знаю, хто тут такий нуб. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. На, на, на. А, їх тут багато. Блін, одного виніс, другого ні. Ой, я тебе, кстати, виніс.
Кстати, да. Я вже поняв, де ти сидиш.
Я там не сижу, я там перший раз зайшов.
Ти, бо тебе вже вбили, да?
Да. Да.
Я понял.
Пацана вбили, кину туди гранату. Ай. Зря. На, на. А! Граната, хух.
Тиш.
Якогось вбив і граната.
І моя гра- гранатка прилетіла.
Да Вінчі вбив. Леонардо да Вінчі.
А. А, ВССники.
Мис раз Енгела. Тут, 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 тут. О, там двоє. Давай. Один є. Блін. З МГшкою був. Та-та-та-та-та. В який бік ідемо, коротше, куди поверне? О, в цей бік повернула.
Куда поверне?
Логічно.
Ну.
<laughs> Так.
Опа. Опа, опа. Опа.
Так, ставте лайк, якщо вам нравится. Оце мені дуже надо.
Ну ти.
Вообще не жалко. А! Кинув якраз гранату і мене вбили. Беру ВССшку. Щоб скоріш було. У мене ВСС на урон прокачано. Коротше, з двох пуль в тіло.
Ух ти.
Если броніка нема. Если бронік, то три пулі. Так, хорош. Оп, оп. Ух, ні. Пацан, це... Як ти так ти, ти в мене ти, ти пехнувся якось?
Ага. Хіба?
Да, коротше, ти в мене так ти пехнувся красиво.
Не може бути. Мо- А може? Не знаю.
Так, нікого там нема.
Так получається.
Тільки, блін, шмелі не кидайте. Гранати можете, но не шмелі. Бо вже ті шмелі мене так зах... О, двох вбив.
Базук.
Гранати. Кинув, коротше, вам біля спавну. Оп.
Ой.
Так.
Ё-моё.
Так, мене вбили. Все, я знаю, де ви є. Зараз я вас знайду. І, на...
Я тоже знаю, де ви є.
І накажу. Ми з лівого фланга йдемо. Блін, наші туди гранату кину, якщо там наші.
<laughs> Логічно.
У мене такий прицел салатовий з, з крапочкою.
У мене зелений.
Красивий такий. Ту-ту-ту. Блін.
А, я хотів, але ладно.
А, хотів мене?
Ну. Тебе не хотів, вбити хотів.
Да я понял.
<laughs>
Я такий, а, хотів мене.
Ага, да. Точно.
Так, а кидаємо гранатку.
А, йо.
І,
Ну, я можу за вас перейти, кстати.
і трьох. Так красиво, тупо в ряд. І раз, два, три.
Блін, я в мінусі. Це вообще капець.
Хоча там був хороший чел такий. Ту-ту-ту. Ну, один є. А, блін, пулі. А, ні, я думав, пулі кінчились, просто чесно вистачило.
Блін, як довго тих тридцять секунд.
Та, блін, хватить шмеля шмаляти. Захарили. У мене п'ятий уровень клада, ще тільки, коротше, розвивають.
У мене шістдесят другий. <laughs>
шістдесят другий?
Ну, це ж про, проткіл.
Тобі, коротше, в тиждень, походу, тридцять монет дає.
Ну, так це ж цей клан Мега, Мегаджамбо.
А який він по рейтингу?
Я не знаю, у нього сімдесят восьмий вроді вже уровень.
Блін. Криси. А я тут а, зайшов на інший аккаунт. На другому в мене барет, МГшка. Ну, коротше, я знімав відео, можете подивитись.
Баре. Ну да, ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А, ти за мене зайшов?
Що може?
Давай я, я тебе, коротше. О, я, я отомстився, коротше.
Ну да.
На. Я знаю, куди він пішов.
Чи це?
У мене двадцять три хп. Ух, є.
Може це М Г взяти?
Це буде, це буде несправедливо.
Бери. Давай, я, т- я за, ззаді тебе йду, я такий снайпер. Ти мене прикриваєш.
А, ну да.
О, в тебе МГ леді, офігенно. А, так. Давай, іди. У мене, короче, першого, з першої пулі в тіло ця оружка вбиває.
Блін.
Раз, блін, два.
О бог.
Граната, граната. Хух, тобі повезло.
А. Та я ж бачу.
Пішли. О, ра, є.
Ай.
А я гранату туди кину. Нікого не вбив.
Я трошки не туди кинув, але ладно. Мот.
А! Справа МГшник.
Я бачу. Ну не я вбив.
Блін. Ладно, я йду тобі біжу на допомогу.
О, сім. А я. Сім патронів.
Бот кілер. Кіл, кіл, кіл.
Ага, нічого собі.
А, вбили. Ладно, я вертаюсь по тебе. Ну ладно, я піду вже в бой.
Та йди, я тебе дожену. <coughs> Ай, кашель цей капець.
Тут полюбе має бути. Не попав. О, тут такий трупак. Красивий такий.
Трупак.
Аж пахне.
Біжить той трупак. Та нічого не схоже.
Та блін, хватить шмеліці. Начинаю.
Я тут.
Так. Так, твого ніка нема. А вот бачу. Піднімайся наверх, походу. Ну, привет, пошли. Бачу, ти без шльома.
Да, вже сняли зараз.
Так, хто там? Я слева, я слева пішов.
Та я теж.
Одного вбив. Так, я в саме-саме лево пішов. Опа, тут а, пацани. МГ. На. Короче, сховались там, крисились.
Ага.
З МГ леді. Як криситись з МГ леді?
Можна.
Ай-яй-яй-яй. Кинув гранату, не побачив. Блін, тут багато таких нубів є. Ну, ви на чат не дивіться, а тут, бачите, <laughs> двадцять чотири тільки кілів убив.
Там е, в мене тридцять шість хп.
Бачу. А, попасти не можу. Ух, він шмеля хотів.
Блін, як зараз мене гах.
Блін, все, я вмер. Ладно.
А йо, я теж вмер, походу, зараз. тридцять шість, тридцять один. А ні. Повезло мені.
Так, так, так. Блін, не знаю, про сам дальше знімати.
О!
Ну ладно, буду знімати про сам дальше. Ой, я гранату кинув, повезло.
А.
Є, підірвав його. А, ху, я такий обертаюсь, там Джек Хаммер.
Нормально, не вбив.
Вбив його. І потім такий другий.
Ну ти його, він те ні.
Ні, потім другий такий МГшников. Зараз, коротше, висить. На, на, на. <gasps> Двох тільки що, коротше, так вибігають з спавна таких двох. Блін, але вони мені шлем сняли. Давай, давай, я снайперки зверху прикрию. На, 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 на. Є! У мене плюс сім.
У мене вже плюс два.
На. Блін. Коротше, задовбали з тими шмелями тут шмаляють.
О, зато вбив одного цим.
Так, я ззаді тебе йду. Пошли, пошли. Ти з лопати?
Я?
Да.
Ні.
У мене поки я просто з лопати. Я туди гранату кидаю. Там мене чувак вбив. З Асвала Z.
Я бачу. За, заслало.
Давай, біжи на саме лево, я, коротше, туди йду. Бо я знаю, що тут хтось криситься.
Оп.
Ні-ні-ні, ніхто не криситься. Походу.
А, ё-моё, сам на своє наліз.
На, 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 є, на, блін. З Р П Г мене замочив.
А, ё-моё, п'ятдесят, сорок, тридцять п'ять.
Я, блін, я на третьому місці вже не дожену їх. <laughs> Бо коли ми зайшли, а коли вони. Так.
Хоч з мінуса витягнуто.
Так, ти де? Вот я тебе жду. Пошли.
<coughs> Блін, задовбав цей кашель.
Граната туди, тут дивлюсь.
<coughs>
Нікого нема. Іду наліво, тут полюбе хтось має бути. Да. Ой, на, есть, на. Блін, одного завалив, другий мене з барета.
О, зачетно.
Все, беру СС десять.
Ай-яй-яй.
Вони мене розізлили.
Не зізлив.
Раніше в СС десять була найдорожча оружка. Я її задонатив.
Да.
Зараз я не доначу. Бо я думаю, нащо бабки тратити на цей глупий донат. Блін! Да-да-да, дякую, що прикрив. Зараз я.
Нема за, нема за що.
Я отомщу, я його вбив.
Молоток.
Я всегда в тіло стріляю. Блін, п'ятдесят...
Ні, а мені треба в голову.
п'ятдесят три хп. Зараз я його знову. На, на.
Ага. Супчик. Геркулес.
Блін, знову мене, мене той барєчик вбив, що тебе вбив. Він вспавнився, знаєш, я в них стріляю, і їм хп вообще не знімаю, типу. Як на спавн.
Ага.
Короче, я, як завжди. А я, короче, цю ружку, що я, ну, типа, з першого патрона вбиваю.
А ёб твою мать.
Ну, блін, він мене теж.
Та мене з гранати, сука, саме вийшов, бля.
Зараз його за завалю, думаю. Хоча сравнитися з ним МГ Леді моєю треба качественно вбивати.
М.
Да-да-да, я теж виходжу. Опа, блін.
А я не, та задовбали, блін. Як не з гранати, то з базуки.
Отвечаю.
РПГ.
Треба написати офшмель чи що там. Ладно, не буду.
тринадцятий пише, бачив що?
Пацан, да-да-да.
Я какой-то читак. Ну да, конечно.
Лошара. То зараз бан.
А!
Бан йому і все. Раз він чи так, сам себе не. Блін, там вони стоять тупо.
Тупо стоять?
Крисяться там.
Ё-моё.
Зверху все на спавні.
Ага, там ззаді один, ти знав?
Да.
О, ну, ладно.
Чо? А, я думаю, хто мене вічно вбиває. Так, за...
Там, за, там тупо ззаді стояв.
Зараз, зараз, зараз. Його вже нема там.
То я б.
А.
Ну, він мене теж, ну і мені дало плюс один.
Блін, вбили з барета.
Ти не кажи. Я ж ба, я, я отомстив, короче, сразу.
Короче, я йду з лівого фланга зайду.
Ммм. Не, почекай.
Там бачу теж хтось є.
Там справа, вроде. Не-не-не, да, справа. Вроде були.
Справа не. Да-да-да, зараз. Єсть. Блін. Я в нього попав, але, знаєш, не засчитали йому урон.
А я грибу. Угу.
Трохи бісить. Я тебе ніяк не можу. А, вот ти, ти направо пішов, я наліво.
Ну.
Він там знизу.
<coughs>
Ні, нема. Походу, ВССщик його вбив.
Айо, ай-яй-яй-яй-яй. Збоку так чітко вони тут пристроїлись.
На. В... Йо-моє. Думав, мене вб'є. Єсть. Одного вбив, другого вбив. Третього поки ні. Давай, виходь там. На, на. Есть. На, есть. У мене плюс чотири.
Ага, базука, базука, базука.
Есть.
Ага, і зараз.
Все. А я, короче, плюс не помню скільки. Потім перегляну відео.
Пацани, вибачте, що без монтажа. Поки не монтажирую. Просто <clears throat> мало підписчиків.
Таке да.
Я за красних зайшов.
Та я теж.
А, ти теж бачиш. Я біжу зразу на кришу. І з криші там зараз був.
Ну, як всегда, як всегда.
Я, коротше, там на балконі вас ховаю. Ой, з другого. Типу, ховаюсь. Мене навіть ніхто не бачить. Опа, один. Мене капець, мене чуть плеєр не вбив. Ну, не плеєр. Ну, коротше, какой, якийсь епіст перший левел.
Ну, тебе трошки. Я. Ні, я про сто круз, щось тебе там таке. Щось там таке.
Кинув гранату на вход, нікого нема. Так, біжу в друге здання. Зачищу територію.
А я не можу і плачу.
Да, Р П Г.
О, на. Тут із мого мій клан є.
А я думав, цю оружку, що я з нею вбиваю, я забув, як вона називається. Думав її задонатити, але потім якось оці знижки були.
А,
І бабки в подарок були. Заходжу такий, о, в мене є бабки. Бо я довго не заходив, дуже-дуже, пару років. Блін, мене оце так бісить.
а я не можу, це капець.
Мене так бісить це все. Пишуть, якийсь там читер, той читер. Блін. Главное тільки що сам писав, я какой-то читер.
М.
А тепер на всіх каже, той читер, типу. Я хочу про брейк знімати, коротше. Пару відео про брейк є, але я їх репостну.
А ну почекай минуту.
А, там во! Може тепер спокійно виходити, я його вбив, того синього.
Ти не можеш тихіше?
Це,
А що таке? Ти говориш ким?
Да.
це мощно, мощь мощнейшая, я отвечаю.
Ще один, блядь, знайшов.
Ні, то додому прийшов. Я понимаю, на природі.
Алло.
Алло, диви, дивись, де я сховався.
А ото ще батончики є ото.
Де?
Вийди, коротше, вгору.
Світоч. Батончики світоч охуєнні.
А, мене...
Ага, тебе били.
Блін, говнюки. Я даже і не дивився, я на тебе дивився.
То ти провір, чи є.
На. Бля.
Воно спочатку провір, а тоді...
Є. Є. Плюс два.
А чого він по цьому однім підписує?
Іду зачищати територію сорок чотири.
О, блядь, це головне. Блядь, ти ще питаєш мене? Це яке уваження до тебе, мені скажи. Яке охуєнне до тебе уваження? Ти ти вже мужиком.
Так, і ми продовжаємо.
О, то то ти, блядь, подожди.
То есть сьогодні ми розмовляємо по-українськи, я забув.
Я виходить нахуй тобі зараз сімнадцять років.
<laughs>
п'ятнадцять. Скільки? п'ятнадцять.
Да, тут трошки мішає.
Ти найобуєш, блядь, шістнадцять.
Та нічого.
Пацан, сука, ти не найобуєш.
Прорвемся. Блін, там з М сімсот Леді, короче, з, з твого клану.
О, чуєш?
У них перше місце.
Чуєш?
Що що ти кажеш?
Скільки сімнадцять вже? Ти Скільки років?
Ще раз повтори. Не почув.
шістнадцять.
Ти що, ну?
З М сімдесят Леді там засів.
Скільки дику шістнадцять років?
Ну.
Та я понял.
Та ні, ну.
Віриш?
Ні. Та ні, чесно кажу, скільки тобі років?
Так.
вісімнадцять будеш, да?
Ти ще не бачив його, де це він?
Да.
Коротше, я знаю, де снайперки моєї можна засісти.
Може, я тобі вісімнадцять років буде?
Він мене не знаю, хто побачив з першого разу.
Так я ж бачу, де ти.
Звісно.
Во, коротше.
Я скільки тобі років будеш? Угу. Знаєш, я на перекинув свою
Так, буду тут дивитись, хто вистрибує.
Перше, що мене переписуєш там потім.
Стріляю. Треба трохи протестувати оружку, скільки хп в ноги знімаю. Блін, вбили мене все-таки. На нашій, коротше.
Що це?
Йду я наверх, прочищу там трохи, якщо там нікого нема.
Ну, і?
Угу.
Що воно чисто грає?
Раз.
Що, пізда кому?
Ой. Так, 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 так. Помню, я на той вертольот залазив. Ще зверху.
Я отвечаю.
Як нормально?
Стрибай, стрибай сюди.
Зроби голосніше на колонці.
Перший раз ти мене бачиш, ти стоїш нахуй.
Так.
Все, хватить, хватить.
Ну щось воно, блядь, це типа розкачка сама?
Засісти.
М?
То я зараз розкачаю цю колонку.
Та йома. Трошки мені ще неудобно з цим грати.
Я вчора, я вчора піде розкачав, знаєш.
Коротше, нас спалили, що ми тут сидимо.
Да?
Ну, у мене два члена нахуй.
От шміля палить.
Ага.
Я нічого не бачу.
Дивись, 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 бо зараз той Дід Мороз вилізе. Ой, сніговик.
У мене два члена.
Угу.
Кого?
Він знизу.
Член колоночка.
Ай.
Нічого собі.
Давай.
Це нормально?
А, у мене патрони.
Що робити коротше?
Прикрий, прикрий.
Пе-
О,
Все.
ну так, доволі нахуя.
Блін. Спортив, давай другу.
Музичка грає.
Чекай, дай.
Да, музичка.
Давай другу чекай.
Все, пригаємо на низ.
Та там, блядь.
Паркур.
Хотів, щоб диктант писати, мені питають.
Паркур, да.
Новий нахуй жалко поставити. Звичайно.
Так. На, на. А! Давай, давай, давай. Блін, вбив. Я його вбив, у мене плюс п'ять.
Я це сороковий.
Да, перший раз мене щось переписуєш. А?
Бо він не переписує.
Блін, я вдержу їх, короче. А ні, ну вже двоє.
А я не можу.
Плюс сім.
І вісімнадцять років вже буде.
Блін. Плюс, плюс вісім.
шістнадцять. Що не віриш, чи ж мені шістнадцять років?
Молодець.
Плюс вісім я вмер.
Зараз, мені буде сімнадцять.
Масло посадити.
Нормально.
Так, я перше місце поки.
Пока, пожалуйста.
Ай, я не можу.
Неси лапку мою, пожалуйста.
Це капець.
Ах.
Бо я тут, я б тако бачив, поняв?
Єсть один.
Вибачай.
Одного кільнув.
Давай ти присвіт.
Так, світи.
У мене вісімдесят шість F P S.
Банки. Сука, вже син чотири рази дзвонив, я хуєю, блядь. Представ? У мене вже теж син дзвонив. Так що?
Нічого, що я такого напишу?
Та не похуй. Чуєш, у мене вже теж син є, представ?
Так, так, так.
Я тут такий у них на базі засів. І сижу.
Що ж це вже телефон?
Стараюсь триматися.
На дворі холодно чи ні?
Не спирайся на мене.
А що ж, холодненько?
Ні, не вроде писав.
Ай-яй-яй.
А, ну да.
Спорту. Г, Б.
Капець. Я через їхню базу до них на поверх зайшов.
Мгм. А?
П, У.
Є. Вбив одного. А, блін, в мене целився. Капець.
Ладно, блин.
Ух ти йома.
Ну, то підніми то, бо хуйово чую. О.
О.
Ну, коротше, дякую за просмотр. Якщо хоч ви якесь одне слово поняли,
Да.
шістнадцять, сімнадцять уже.
лайк. І можете репостити.
Да.
Ну, коротше, давайте пока.